Ну, я діда зустрів. І...
Свого.
Померлого.
А він, ну, я просто виходжу з магазину, і він кличе мене, ну...
Ман... Ні, ні, тут, пит...
Ідем зі мною.
тут питання, чи...
Ні, це був такий класичний дойоб.
Мани?
Тобто, що-що?
Манить чи кличе? Тут питання. Манить чи кличе? Бо якщо манить, то щось хоче дати.
Манить, не, не від слова манить.
А я сказав, а я сказав мане, да?
Ні, ні, ти кажеш кличе.
А.
Просто, просто коли дід манить, то він хоче щось дати.
Або взяти.
<laughs> А коли кличе, то щось хоче сказати.
Залежить від діда.
Я так собі, в мене така інтерпретація.
Ні, він мені, він мене покликав, щоб поминити, коли я буду будь.
Угу. А,
І, да, він хотів, щоб я випив, ну, випив з ним.
а, той дід, що лежав п'яний, та я...
Ні, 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 це, це
Ні.
Це вже потім було.
я, це він пив пиво і потім показав мені, знаєш, хто я такий, дав свій телефон і каже, набираю у пошуку тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Я набираю у пошуку в його телефоні тисяча... І там е, з'являються його фотки, як він ще молодий, ставить і закопує хрест на Говерлі.
<laughs> Блін.
Це, да, це таке було, і він такий, бачиш, і отак от на себе показує. І потім достає ще цей е, досвідчення, досвідчення натовське,
Персик.
Посвідчення то.
натовське, о, о, ну, пос, ну, о, о,
Освідчення.
І, і, і в нього пише.
Натовське освідчення. Вийдеш за мене, Джавелін. Ну, на...
І в нього пише Ігор Хаймарс.
ну, да, якусь цю корочку, і там натовська, тобто він із щось із НАТО, і такий він каже, ти задержаний, будеш пити зі мною. Ну,
Я би...
А ти кажеш, що скучно було. Тепер ясно, що не було комарів.
і, а, і ще, і ще, я думав, що тут я дуже пропугався, і він щось почав ритися у штанах ззаді, і він був дуже п'яний, і ззаді отак от ри.
Ага, ага.
І в мене вже серце, ну, впало, я думав, що ну, все, все кінчено. І, і він потім е- і каже, ти бачив колись бендерівця? І я такий кажу, ні. І він зі штанів достає таку заточену сокиру, ну, тобто топор такий. І я так перепугався, я думав, ну він зараз порубить на куски, тому що він був п'яний. Ну.
Причому, що ну, до того не було видно сокири.
Ні, дуже класно, що оце було, а комарів по дорозі не зустрічалося.
Сука, комаря не побачив. Ну, <laughs> Бандери.
Ну, діда з сокирою в сраці, запросто.
Ну, ні, да, він із, із НАТО був, ну, щось там дуже крутий.
То так... Тобто така люди, такі люди тебе заряджають, правильно?
Да, вони заряджають.